Коли я робив відеоролик про те, за що я ненавиджу Ubisoft і за що я обожнюю Anno, я розповідав про Anno 1800 і що колись я дочекаюсь і куплю усі DLC. І от цей момент настав. На новий рік 2024 року я докупив собі усі Season Pass DLC, тобто всі, окрім декоративних. І знаєте що? Одразу видно, які DLC робились дійсно задля розвитку гри, а які робились суто для заробітку грошей. Чому я зробив такий висновок? Зараз, якщо ви не грали і не бажаєте чути якісь спойлери, чи не бажаєте якось розчаруватися в своїй улюбленій грі, то краще далі не дивіться. Вимкнули, я попереджав. Я не буду називати якісь конкретні DLC серед усіх 12 штук, тому що я не знаю, яке конкретне DLC за який контент відповідає, я можу лише оглядати усе разом. Так от почнемо, напевно, з найбісючого і найгіршого, на мій погляд, доповнення нового регіону, який типу Африка. Якщо дивитись на нього в цілому, то це звичайний додатковий регіон, в якому місто можна розвинути лише до другого рівня. Ми робили це і в Новому світі, і в Антарктиці. А якщо ви грали у попередній серії Anno, особливо в 1404, то ви помітите щось споріднене між цим регіоном і Близьким Сходом. Проте, якщо дивитись більш детально, який же цей регіон душний. Тут є величезна сюжетна кампанія, яка присвячена суто цьому регіону, і потрібна вона лише для того, щоб наприкінці у вас з'явилось декілька нових споруд у вашому основному регіоні, до яких ми повернемось трішки пізніше. В чому ж полягає проблема цього сюжету? Тому що це величезний point-and-click квест, який інколи перетинається з квестами на доставку. Відвези ось цього селянина на отой острів, знайди там якийсь кущ, за яким сидить інший селянин, він тобі щось розповість, поверни його назад, перекажи цю розповідь нам і так далі десятки разів. А ще тут будуть діалоги, в яких ви типу приймаєте безпосередню участь. І яка ж це нудота? І от коли ви типу виконали усі ці квести, ви наче об'єднуєте усі острови з різними селянами під правлінням одного короля, щедрим дарунком якого будуть науковці. Чому вчених вам дає якесь африканське село, та чому у вас немає своїх вчених, гра вам на це відповіді не дасть. Так от і нащо нам ті вчені? А це ще одна частина гри, яку видно, що робили просто заради продажу. Вони зробили із містобудівництва лутер-стратегію. В грі є три величезних споруди, які треба наповнювати різними речами. Це музей, ботанічний сад і зоопарк.
Де шукати відповідні експонати? Виконуючи різні квести від NPC, а також відправляючи кораблі у мандри. І от якщо на початку це ще якось прикольно і цікаво, то от коли у вас умовно із цілої колекції не вистачає однієї тварини, одного музейного експонату і однієї рослини, шанс, що ви знайдете саме цей предмет, зводиться до такого маленького відсотка, особливо якщо це предмет високого рівня рідкості, що ви можете витратити сотні годин в цих мандрах і плаваннях і так і не знайти нічого корисного. І отут ми повертаємося до вчених, які потрібні суто для того, щоб ви могли розробити, винайти, знайти, виростити, називайте як бажаєте, той чи інший потрібний вам об'єкт. Тобто вони спочатку створили проблему з великою кількістю предметів в грі за допомогою трьох окремих DLC, а зоопарк, ботанічний сад і музей – це три окремих DLC, а потім самі вирішили цю проблему, створивши четверте DLC. Ви можете сказати, що можна грати і без усього цього, і в цілому так, цей момент можна повністю ігнорувати і взагалі не звертати увагу на ці споруди і пошук цих об'єктів. Ви взагалі можете вимкнути ці конкретні DLC і грати без них. Проте тоді який сенс було їх купувати взагалі? Отож бо і воно. Більше того, якщо збирати певні колекції тих чи інших об'єктів, вони починають надавати вам корисні бафи, тим самим позитивно впливаючи на ваше місто, полегшуючи той чи інший аспект гри. А знаєте, що на фоні цього найбільше дратує? Те, що цей новий регіон погано вбудований в саму гру з точки зору постачання ресурсів. Тобто новий світ та Арктика вам дійсно потрібні. Без них ви не можете розвинути своє місто до максимального рівня, а без Африки в цілому досягти максимуму можливо без будь-яких перепон. От і виходить, що регіон доданий просто заради регіону, вчені додані просто заради балансу гри, який вони самі ж і зламали. Інше доповнення, яке мене відверто кажучи не вразило, і від якого складається відчуття, що на мені просто заробили, доповнення з хмарочосами. По-перше, мене дивує ось ця логіка, що типу можна зробити хмарочос вузеньким. Якого дідька? Що це за хрінь? Нащо? Типу, щоб можна було зробити декілька різних хмарочосів, так вони і так різні. Їх зовнішній вигляд, так само, як і звичайних будинків, має декілька шаблонів, які обираються випадково. Нащо робити ось цю хрінь з можливістю змінювати розмір хмарочоса? Я відверто не розумію. Типу показати, наскільки ви молодці і зробили декілька моделей для одного й того самого хмарочоса? Хрінь якась. Проте це ще не усе, що стосується хмарочосів, де видно, що робили на відвали і просто щоб заробити гроші. У людей в хмарочосах з'являються нові потреби, і у вас, як у гравця, з'являються нові споруди для виготовлення тих чи інших речей.
І тут теж якась халтура. Є типу виробництва, які постачають різні речі, проте модель цього виробництва відрізняється між собою лише кольором. Тобто всю гру нас привчають до того, що кожен ланцюжок виробництва має свої заводи, які відрізняються один від одного і зовнішнім виглядом, і розмірами. І тут нам, по суті, під кінець гри дають ось це – різнокольорові фабрики, які роблять абсолютно протилежні речі, проте мають абсолютно однакові модельки. І якби лише ось цими фабриками це все було обмежено, ні. Окрім цього, у нас є ще магазини, які треба розташовувати в межах міста, щоб вони напряму впливали на наших мешканців. При цьому це теж різнокольорові рескіни однієї тієї самої модельки. Тобто у нас магазин з меблями виглядає так само, як аптека. Хоча в моєму розумінні аптека не повинна мати такі самі розміри, як бляха величезний магазин меблів. Де логіка? Де адекватність? А немає. Це ж стосується і окремого класу мешканців, якщо його можна так назвати – туристів, у яких також для задовільнення потреб є три будівлі, які теж одна від одної відрізняються невеличкими змінами скінчику і кольору. Проте технічно це одна і та сама модель в своїй основі. Єдине, що рятує туристів, то це те, що вони можуть значно вплинути на прибуток вашого міста, особливо якщо рівень привабливості вашого острова дуже і дуже великий. Тоді можна виїжджати суто на туристах і не хвилюватися про те, що у вас не вистачає коштів на утримання флоту чи великої кількості виробництв. Інші доповнення в мене такого роздратування не викликали, хоча я певен, що там теж є місця, в яких розробники просто забили. І з одного боку я розумію, що усі ці DLC – це скоріш за все вимога ефективних менеджерів, яким треба було, щоб гра приносила прибуток на протязі 4 років. З іншого боку, мені дуже шкода, що розробники робили це настільки на відвали. Можливо, якби вони вклали в це трішки більше душі, це б не виглядало настільки відвертим заробітком і викликало більш позитивне враження від кожного доповнення. І знову ж таки, я обожнюю Anno, проте я ненавиджу Ubisoft, які роблять ось таке. Враховуючи, що сама гра вийшла в 2019 році, а останній набір DLC у 2022, можливо, десь зараз вже роблять наступну частину, чи хоча б розглядають таку можливість. І от з одного боку мені цікаво, що вони ще вигадають і в який час вони нас відправлять. А з іншого, мені дуже страшно, що наступна гра буде кінцем цієї серії в цілому.